Жили люди, своя хата і поле, своє море і гори. Так подарував їм Бог. Прийшли інші, кажуть, що вони більші, кажуть, що вони старші, і нажали на курок. Відтяли, забрали. Ви – це ті, про кого кажуть, проміняв у дитинстві совість на шоколадку. Лиш масштаби інші. Ви – це ті, кого обходять, кого краще не чіпати. Ваше серце – то є камінь. Не займайте мого світу, не руйнуйте мою хату. Звідси я і так не піду. Вам не вбити мою правду, не зламати мою волю, не змінити мою віру. З нею я йду до бою. До кінця я з нею піду.